Вітаю, шановне панство! Для свого мотоцикла Мінськ-Лідер хочу зробити бокові багажники. У цьому відео покажу, що в мене з цього вийде. Спочатку я хотів ось цей заводський багажничок невеличкий прибрати взагалі, ну і зробити свою власну конструкцію. Ну, типу, як оце зараз ви бачите на своєму екрані. Щось подібне хотів зробити. Ну, але у мене матеріалу на цю всю конструкцію нема. Із того, що я знайшов, ну і так, мабуть, непогано і буде. Тільки бокові багажнички я встановлю, ну а цей лишиться. Зараз я покажу, в мене є вже заготовки. Значить, ось отак. Така рамочка, ось отак буде. Тут іще перетинки, пару штучок. Ось у мене трохи такі ось є. Це взагалі колись я до своєї картоплекопалки робив таку конструкцію, щоб картопля скочувалась в одну сторону, але воно не працює, це треба абсолютно, щоб чиста земля була. То із цієї конструкції, що я робив на копалку, зараз прутки пішли, якраз їх вистачило для оцих бокових багажників. Значить, тут ось я розказую, що я буду робити. Ну, ось отак, дві перетинки, ось отак. Потім ось така деталь внизу. Ну і тут пару перетинок. Тобто ось так. Потім між, ну, з однієї сторони така ж буде конструкція, і з іншої така ж сама. Потім між цими багажниками і ззаду ось отак буде перетинка. Ну і ще треба тут кріплення придумати, як буде. Так, зараз буду цим займатися, ну і покажу, що в мене із цього вийде, який остаточний результат буде. Ну ось що в мене вийшло на даний час. Бокові багажники стоять на своєму місці, і вже багажнички ці з'єднані оцією перетинкою в одну конструкцію.
І залишилось роботи вже небагато. Ось тут іще дати упор, щоб це усе жорстко так надійно було зафіксовано, бо ще жорсткості нема. Але світло вимкнули і робота стала. Так що поки очікуємо світло, щоб далі продовжити роботу. Ну, це зробити, ну і потім ще я буду думати, якісь ще гачки поприварувати, щоб можна було ув'язувати. І також до цього багажничка заводського також тут поприварую гачки для ув'язки, бо нема за що зачіплювати, щоразу так ув'язку продівати, то незручно. Зараз можу вам указати розмір цих багажників бокових, якщо хтось захоче повторити мою конструкцію. По ширині розмір тридцять шість сантиметрів, у висоту двадцять дев'ять і виступ у цієї платформочки, цього виступа десять сантиметрів. По дві перетинки. Оці багажники з прутка десять міліметрів, основна ця частина, і перетинки пруток на вісім міліметрів. Ось так. Ну і далі покажу вам остаточний результат. Коли світло з'явиться, дороблю кріплення. І ще вас попрошу поради. Тому додивіться до кінця, може, що мені порадите. Ну і ось вже завершив основні роботи по боковим багажникам для свого мотоцикла Мінськ. Ось так все виглядає. Що ще залишається зробити? Це якісь гачки для ув'язки поприварювати, ну пофарбувати та і все. Це я вам покажу в якомусь із наступних відео. А зараз хочу вам показати, скільки ця конструкція важить. Як ви гадаєте? Так, ось ваги, кантер. Навішуємо. Так, і скільки ж? Кантер показує три кілограми і двісті грамів. Ось ця конструкція з багажників має таку вагу. Я вважаю, що це не дуже так, що привантажить мій мотоцикл. Ну, доволі легенький багажник насправді.
Так, і зараз цей багажник знову встановлю на мотоцикл і потім у вас ще хочу спитати пораду. Так, бокові багажники встановлені. Уже тут все надійно, міцно тримається. Ось коли я дергаю за цей багажник, то весь мотоцикл шатається. Все дуже добре і надійно тримається. Ось такі багажнички. Ну і в чому е, я прошу пораду. Є у мене ось дві такі сумки листоноші. Я колись і листоношею працював. Власне, під ці сумки я і виготовляв розмір цієї рамки. І порада у чому, що я хочу, щоб ви мені порадили, як краще закріпити оці сумки, щоб можна було і легко, ну, швидко знімати їх. Щоб ну, не постійно тут якось там на болти прикрутити, а щоб якось фіксувати і знімати. Ну, оцю лямку то треба трошки перешити, мабуть, так, щоб ну, з'єднувати сумки, так як, як зазвичай це робиться. А тут я оце не знаю, як його ну, прикріпити, щоб воно не просто ув'язати, прив'язати цю сумку, а щоб якось воно більш-менш культурно було. Щоб кудись їхати, наприклад, у магазин щось там затаритись, то раз сумочки ці причепив, поїхав, навантажив чого треба, ну і мотоциклом привіз. Хто може мені як пояснити в коментарях, напишіть або дайте посилання на якесь відео, де може пояснюють, як подібні такі сумки закріпити до бокових багажників мотоцикла. Хто що знає, допоможіть, напишіть у коментарях. Ну а поки на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.